Перш ніж перейти до детальної розмови про інфінітиви та їх використання, нам потрібно розглянути таку важливу тему, як перехідні та неперехідні дієслова. Я вже наголошувала на тому, що спочатку нам потрібно дуже добре розібратися в дієсловах, перш ніж вивчати більш складні моменти. Отже, давайте розглянемо, що таке перехідні та неперехідні дієслова і в чому між ними різниця. Перехідні дієслова – це такі дієслова, від яких ми можемо поставити запитання до залежного від нього іменника або займенника, і перш за все у них є такі залежні іменники або займенники. Перехідні дієслова мають як активний, так і пасивний стан. І дія, яку означають перехідні дієслова, розповсюджується на інші об'єкти. Тобто ми можемо поставити до залежного від нього іменника або займенника питання кого, що, англійською мовою what. Давайте розглянемо на прикладі декількох перехідних дієслів. Візьмемо таке дієслово, як to take, тобто брати. Ми легко можемо сказати to take a pen – брати ручку. Ви бачите, що ми від take можемо поставити питання до pen. Take what? Take a pen. Брати кого що, брати ручку. Також ми можемо поставити to take у пасивний стан. Ми можемо сказати a pen, a pen was taken, тобто ручка була взята. Розглянемо інше дієслово to drink. І знову ж таки ми можемо сказати to drink what? To drink water. Пити що? Пити воду. Ми можемо поставити питання від перехідного дієслова до залежного від нього іменника. Давайте тепер поговоримо про неперехідні дієслова. Неперехідні дієслова означають стан або дію, які не переходять на інший предмет. Також неперехідні дієслова не можуть вживатися у пасивному стані. Вони мають лише активний стан. Давайте з вами розглянемо на прикладі такого неперехідного дієслова, як go. Ми не можемо сказати go кого що. Звичайно, ми так сказати не можемо go what. Йти кого що. Це неправильно. Ми можемо сказати, наприклад, I go. Я йду. При цьому займенник I не буде залежним від займенника go. Або ми можемо сказати she runs. Вона біжить. І знову ж таки, ми не можемо сказати біжить кого що. Runs what. Так казати неправильно, і наш займенник she не буде залежним від дієслова runs. І, звичайно, неперехідні дієслова не мають пасивного стану. Ми ж не можемо сказати «мене пішли» або «її побігли». Звичайно, ні. Тож логічно, що дія неперехідних дієслів стосується лише особи, яка її виконує, і не переходить на інші предмети.